Page 86, 86. Перша вправа: нам потрібно ставити пропуски у цьому тексті. Так, ну, добре, працюємо, вставляємо. Так. My older sister's name is Yolanda. She's tall and slim with long dark hair. Мою старшу сестру звати Йоланда. Вона висока і струнка і з довгим темним волоссям. She is 5 years older. Їй 5 років. А, вона на 5 років старша за мене. Older than me. Так. And I think she's the best sister in the world. І я думаю, що вона найкраща сестра у світі. I haven't got any other brothers or sisters. У мене більше немає інших братів чи сестер. We live in a little house with our parents. Ми живемо в маленькому будинку з батьками in a town near the mountains, у містечку біля гір. She goes to university in the city, so she has to take the bus every day to go to school. Вона ходить до університету у місті, тож вона повинна сідати на автобус кожного дня, їздити на заняття, на уроки. She wants to be a teacher when she leaves university. Вона хоче стати вчителькою, коли закінчить університет. I think she is going to be a good teacher because she loves children. Думаю, що вона буде гарною вчителькою, тому що вона любить дітей. Так, ну і другий текст, на нього треба дати відповіді. В ньому треба дати відповідь на запитання. Our family is quite small, but we spend a lot of time together. Наша сім'я досить маленька, але ми проводимо час разом. We really like going on holiday to different places. Ми любимо їздити на канікули, на відпочинок у різні місця.
We usually go to a hotel near the beach or in the mountains. Ми їздимо в готель біля пляжу або у горах. We often go for a long walks. Ми часто ходимо в довгі прогулянки. My dad is teaching me and my sister to climb. Мій тато вчить мене і мою сестру лазити по горам, так? It's awesome, це дивовижно. At the weekends we sometimes go to the cinema. На вихідні ми інколи ходимо в кіно. Yolanda has to study a lot, but she always has time to help me with my homework. Йоланда мусить багато вчитися, але вона завжди має час мені допомагати з домашньою. My dad is a teacher, so he can help my sister with her studies. Мій тато вчитель, тож він може допомогти сестрі із навчанням. I want to be an engineer like my mom. Я хочу стати інженером, як моя мама. She is very good at numbers and can explain everything about math. Вона добре знається в цифрах, тож може пояснити усе щодо математики. I like cooking, so I make pasta for all the family when they are busy. Я люблю готувати, тож я готую пасту для всієї сім'ї, коли вони зайняті. Так, ну і перше запитання. Where do the family like going on holiday? Куди любить їздити сім'я на канікули? То ми скажемо, що they like going on holiday to different places. Ось ця відповідь. Далі, друге. What is Lawrence's father teaching his children? Що тато Лоренс навчає своїх дітей? His dad is, значить, their dad is teaching them to climb. To climb, так. Teaching children to climb, так? Можна повністю речення. Father teaching his children to climb. Ні, не так, давайте, ще не так. Ось ми починаємо речення. Father is teaching his children to climb. Далі, третє. How does Yolanda help her sister? Як Йоланда допомагає своїй сестрі?
Yolanda helps her sister with her homework. With her homework. With my там написано, ми кажемо with her homework. Yolanda helps. Yolanda helps her sister, тільки не help, а helps. Yolanda helps her sister with her homework. Далі. Четверте. Lawrence, значить, what is Lawrence mom's job? Lawrence mom is an engineer, так. She is an engineer. Ми кажемо Lawrence mom is an engineer. І п'яте. How does Lauren help her family? Як Лорен допомагає своїй сім'ї? She makes pasta for all the family when they are busy. Вона готує пасту для всієї сім'ї, коли всі зайняті. Так, маю надію, що мої пояснення вам зрозумілі. Якщо вам щось не зрозуміло, коментуйте. Я буду давати відповідь. Дякую за увагу. Побачимось в наступному відео.